Суперфінал. Обираємо найкращий бланш українських супермаркетів. Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні ми завершуємо нашу серію випусків про сліпу дегустацію бланшів. Четвертий випуск. Саме четвертий випуск, і у нас тут зібрались всі суперфіналісти наших трьох попередніх випусків. Скажу так, всі суперфіналісти і одна така темна конячка, котра пройшла в суперфінал, тому що ви саме її обрали. Про що я кажу, про кого я кажу, це Роберт Домс. Я влаштував голосування в Telegram, хто не підписався, підписуйтесь, і також в YouTube-спільноті про те, чи потрібно пропускати Роберт Домс до фіналу позачергово. Тому що коли я знімав перші випуски, а це вже було перший випуск українські бланші, другий випуск українські бланші, і третій випуск був бельгійські бланші. Ну, здається, всі були з Бельгії. Ось, і я підіймав це питання, що я не зміг знайти Роберта Домса, а на думку багатьох людей, і дійсно, ну, дійсно багатьох, саме Роберт Домс є одним з найкращих варіантів саме українських бланшів. Тому що я зробив голосування, і у нас, я навіть підсумки підвів, що в підсумку вийшло. По спільнотам 144 людини проголосувало, 96 було за, 38 проти, щоб саме Роберт Домс позачергово потрапив у фінал. Швидесенько по пиву, по його ціні. Ціна в нас сьогодні найдешевше, що в нас є, це ось чернігівське біле. Чернігівське біле, воно коштує 7 позицій з 8 куплялось в Сільпо, ось буквально. Чернігівське біле, воно коштує 29,89, найдешевше. Найдорожче сьогодні у нас Корсендонг 99,99, 100 гривень за 0,3. Ну, ось сьогодні ми побачимо, наскільки він може перемогти пиво, котре коштує умовно. Ну, це також зазвичай під 100 гривень коштує. По знижкам там 90 гривень може бути. Але наскільки може, наприклад, там за 60, за 70 гривень пиво потягатись, або за 40 гривень, або за 35. Хугарден 0,5, скільки там, 75 зараз, якщо я не помиляюся, я його брав. По алкоголю у нас все плюс-мінус рівно від 4,3% алкоголю до 4,9%, тому це точно не буде відчуватись. І що я ще можу сказати? Що я ще можу сказати? І ще я хотів би сказати про Роберт Домс, а саме про магазин Маудау. Роберт Домс дуже складно знайти в цілому купити. Дуже складно знайти купити, тому що ось якщо по району пройтись, то він є тільки в метро. Це ось на виїзді з міста, він є тільки в метро, а ТБ, Сільпо, Варус там немає, ось саме у Дніпрі. Тому я його що зробив? Я його замовив. Я замовляв пиво на Маудау, я замовив це пиво, і що? І що ви думаєте? Маудау відправляє пиво, котре ось термін придатності в нього закінчується завтра.
Ось вони відправляють пиво за 4 дні до кінця терміну придатності. Якщо б це було якесь бельгійське пиво, я б це зрозумів, тому що, ну, я б це не зрозумів як споживач, але в цілому, як людина, котра куштує пиво, я б зрозумів, що бельгійське пиво, воно не псується, умовно. А тут вони відправляють 15 жовтня його, воно приїжджає 16 жовтня, а термін придатності в нього до 19-го. Я його вчора 17-го забираю, і що я бачу? А я бачу те, що залишилось 2 дні. Просто тут що цікаво, вони купляють рекламу у пивних блогерів, вони просувають моменти того, що у нас класний асортимент, а у них дуже класний асортимент, у них дуже гарні знижки є на цікаве, там, умовно, знову ж таки, бельгійське пиво. І потім надсилають пиво, у котрого термін придатності закінчується через 2 дні, а в цілому то на новій пошті скільки воно може лежати, це пиво? Може воно до 5 днів посилка точно зберігається. І ось вони мені надіслали, і до 20-го вона мала би зберігатися. Я прийшов би і було просрочене пиво. Тому ось такі штуки хотів би озвучити це у відео. Тому у нас, да, якщо що, Роберт Домс тут один день до кінця терміну придатності залишився. Як ми це все робимо? Як ми це все робимо? Все це в нас відбувається так, що мені всліпу, я цього не бачу. Знову повторюю правила, тому що, може, нові люди прийшли. Я всліпу нічого не бачу, мені розливають це все по келихам, келихи нумеруються. І як я оцінюю? За ароматику у нас отримує кожне пиво від 1 до 8 балів. Ну, або там, наприклад, хтось може поділити там, умовно, друге місце, першого не буде. Від 1 до 8 балів. За смак, саме для мене, я не сомельє, не експерт, саме для мене смак більш важливий, і тому за смак нараховується в 2 рази більше балів. Від 4, від 2 до 16. Ось потім це все підраховується, і мені видають за кадру пляшки, і ми їх розташовуємо від останнього до першого. А так що, будемо потрохи починати. Зараз мені це все розділють, і ми почнемо наш супер-супер фінал. 8 келихів розлито всліпу. Як бачите, всі келихи мають одну і ту саму форму, щоб все було чесно. Також все пиво однієї тієї самої температури. Ну, таке холодненьке-холодненьке. Ну, до кінця воно буде вже тепленьке, але всі в равних умовах. Що ми маємо тут? Що ми маємо шукати тут? Як завжди, бланш. Я не хочу там бачити лимонадності, я хочу там бачити в ароматиці трав'янистість, трошки цедри, трошки коріандру. І щоб не було ось цього хімозного, знаєте, такого освіжувач повітря, щоб там не був. Але тут у нас суперфіналісти, і мені <laughs> здається, десь щось обламається, і я скажу, навіщо це потрапило в суперфінал. Ой, що, по одному почнемо. Зараз це буде дуже довга історія. Трошки, <laughs> я не хочу зараз <laughs> бланш де Намур сказати, що трошки лимонадний. Ну, такий, трошки лимонадненький. Давайте.
Це гарно. Це, ну, знову ж таки, я полюбляю саме пустувато-трав'янисто-коріандровий бланш. А люди декотрі полюбляють умовно Кроненбург бланш. І якщо ви полюбляєте ось такого типажа бланші, то ви зовсім не орієнтуєтесь на те, що я тут кажу. Ось 100%. Оце не знаю, але це ближче до приємного. Я ті, котрі мені більше подобаються, одразу на себе. Це спокійно, майже ніяк. Майже ніяк. Ну так, середнячок. А це прям коріандрово. Ну, це такий найнасиченіший, насправді, з усіх, що був. І тут ну, пінка ще з цих двох є. Колір, до речі, у всіх такий мутнуватий, тільки у нас ось цей і ось цей варіант, вони більш помаранчеві. Ой, тут я нічого не відчуваю, але знову ж таки нема нічого поганого в цьому. Цей більш солодкий. Ну і да, як завжди, у вас десь, мабуть, десь ось тут прописані, хто за який номер відповідає, і вам зручніше на це дивитись, що саме я тут гоню. Ось зараз, ну, прям це такий випуск знову, як це було з імпортними бланшами, що там майже все було дуже збалансовано і всі дуже непогано себе проявили. Ось так і тут все дуже непогано і прям немає тих, хто, ну, відстає поки що перший, але це тільки перший заход. Ну, це мені подобається, до речі, да. Ой, ну це складно, це складно. Ладно, пити буде, я думаю, набагато цікавіше, а ось на ароматику тут точно в нас будуть декотрі позиції, одразу декілька варіантів пива поділяти між собою. Ну, ось тут я відчуваю мило. Ось я відчуваю лимонне мило. Тому поки що це прям програє, все, він у нас йде в аутсайдери. Ось цей по-іншому ароматика, і він також більш такий, ну я не знаю, мені якісь трав'янисті льодяники тут. Але це не прям погано, але ж це мені нагадує щось з нашого пива. Тому ось ці два, поки вони ось прям між собою будуть боротись за останні місця. Тут спокійно, все нормально. Це ось цікавеньке, цікавеньке таке. Може, це якийсь Хугарден, хто його знає. Я точно знаю, що чернігівське біле, воно на ароматику взагалі ніяке, тому воно зараз в мене може чемпіоном тут стати. Не знаю, ось вони прям всі дуже схожі. Дуже схожі. Дуже схожі. І так, у нас є два аутсайдери, зараз давайте з ними покінчимо. Ой, ну тут прям мило, ось дійсно дешеве лимонне мило. А тут і лимонад. Мабуть, все ж таки, останнє місце номер 3 займає по ароматиці. Якщо це буде цей Оболонь, хай буде. <laughs> Так, все, я його прибираю. І сьоме місце, це в нас 2 бали за аромат. Отримує все, тому що тут якась, ну, дійсно хімозний якийсь прикол. Дуже-дуже всі схожі між собою. Ну, якщо дуже сильно вдихати, то там ось тут є якісь сумніви в мене. Ой, тут ось, окей. Ось це отак от іде.
СО2 отак. Це немає, це Чернігівське, да? Ні, точно не буде сьогодні першого місця в ароматиці, тому що, ну, все дуже і дуже і дуже і дуже схоже. Ну, ось давайте ось так. Ось це займе у нас номер, який це? Номер 5 займає у нас шосте місце. А далі зараз, я думаю, у нас все буде дуже близько. Ось він мені спочатку сподобався, зараз він мені не подобається вже. Ну просто ці дуже нейтральні, вони майже не мають ніякої чіткої ароматики. Вони ледь-ледь коріандрові, ледь-ледь трав'янисті, спокійні, зовсім без цедри. Ось тут може... Ось тут більше цедри. Давайте ось так. Ось це просто воно, ну, взагалі не має ніякого аромату. Може через те, що воно в цьому келихі. Ну воно ніяке, тому давайте його тоді на ось це місце. Номер 6 у нас на п'яте місце виходить. А далі в нас, я думаю, зараз 2 по 2 буде. Давайте тоді навіть ось так, що восьме місце у нас йде на четверту позицію. Ось це в нас третє буде, тому що воно все ж таки мені трошки, трошки таке несправжнє. Третє місце і друге місце поділяють у нас сьомий та четвертий хлопець. Але я одразу скажу, що це дуже і дуже все схоже, може потрібно було якось по-інакшому, але якщо це на смаку буде краще, якщо на смаку у нас все буде краще, то воно переможе за рахунок того, що там в два рази більше буде балів даватись. Тому ось по ароматиці підсумки такі, що де не знаю, тому ну може дійсно там зараз Чернігів біле прямо на першому місці знаходиться, а може і ні. Все, давайте переходимо до чого? До смакових властивостей. Смак, поїхали, давайте з цього. Він такий сухий, приємний, терпкий навіть. Мені подобається. І, до речі, в чому я геній сучасності? В тому, що я роблю суперфінал бланшів, обираю найкращий бланш українських супермаркетів, коли, ну, зима скоро буде, якраз ось для бланшів ідеальна пора. Цей легенький, приємний, більш пустуватий, ніж цей. А можеш води, будь ласка, я там собі налив. Ну, ось цей більш насичений, цей норм. Це пусто. Це дуже пусто, як в ароматці, так і в смаку. Це щось знайоме, але я не знаю. Це більш водянисто. Тому, ну, поки що ось це взагалі ніякий. В ароматці це набагато гірше, ніж у смаку. Але, ну, поки що ні. Тому що все ж таки, не знаю, що за сітро. Я не знаю, що це мені нагадує. Це мені нагадує якусь цукерка-шипучка, ось щось таке. Воно газоване і дуже-дуже таке прям аромат, ну не аромат, а смак такий прям, ну, зелена шипучка, ось так я скажу. Так, і наш перший боєць. Друге коло дуже складно, дуже-дуже складно, не зрозуміло нічого. От чесно, не знаю. Давайте по Пустим пройдемося. А зараз непогане. <laughs> За що? Ну, ні, ось це мені довіри ніякої не дає, тому що, ну, не може нормальний бланш бути з таким ароматом. На смаку воно більш простіше, не таке хімозно-ядрене, але щось я йому не довіряю. Тому, ось знаєте, все ж таки аромат впливає. А тут вже немає цієї історії, про котру я казав, про шипучку. Прикольно було робити ці всі сліпі дегустації, коли, ну, збирався різний шлак, саме перша і друга частина, там, де український прям мас-маркет, все, що було, те брав, і там прям настільки погано було, Умань пиво, от так погано було, прям погано, <laughs> як тільки можна. І тоді ти такий, вау, емоції, а тут все плюс-мінус збалансоване. І що я можу сказати, що навіть біргіки, як завжди я кажу, відійдіть від екранів, тому що тут у нас є Оболонь, тут у нас є Чернігів, Роберт Домс, це у нас Карлсберг. І вони себе проявляють нормально. Ну не прям, що я такий фун, це неможливо. Ні. Все нормально себе проявляє, і тим паче саме та Оболонь, на котру в випуску найдешевше і найдорожче пиво з Сільпо, ми робили огляд, і що тоді? І тоді ми казали, фу, яка гидота, як це пити? А тут суперфінали, вона себе на рівні з Бланш де Намюр проявляє. Ось так. Всліпу, коли ти не розумієш, що перед тобою, дуже-дуже все карти змінюються. Тому що якщо ти розумієш, що перед тобою Оболонь, а тут у нас Бельгія з історією там 150-річною або ще більше, ти такий, ну, конечно, яка Оболонь? Оболонь, навіть якщо тобі сподобається, ти скажеш, ну, щось це, а там історія. От, а всліпу ти сам собі програєш, отак я скажу. Ось це восьмий номер зараз. Ну, він не бланшем мені дав, насправді. Він мені зараз дав чимось трошки, як в першому випуску була правда і квашені огірки. Ось щось таке. Це прикольно, але це не зрозуміло. Ну тут прям цедри я ніде не можу знайти. Це ніяке, ось воно просто ніяке. Десь більше карбонізації. Ось, наприклад, тут. І це грає в мінус, мабуть. Ні, я не можу терпіти цей аромат. Все, до побачення. Ну, я п'ю це прям погано. Ось прям, все, останнє місце по смаку, це у нас третій номер. Це по ароматиці ти п'єш, і це дуже неприємно, це лимонадно-хімозно. Сподіваюся, що це Оболонь. І, мабуть, ось ця людинка, перший номер, також йде. Вони і по аромату програли, да? Бланш де Намюр і Корсендонк? <laughs> Да, це сьоме місце, це також неприємно за рахунок ароматики. По новій, поїхали. Да, це складно. Це може навіть не цікаво дивитись, чесно, тому що, ну, Ну все, тут такі випуски, мабуть, треба вдвох робити, щоб була якась альтернативна думка. Хоча ні, якщо буде альтернативна думка, ти будеш на неї також слухати її і може щось змінювати свою власну думку, тому ні. Це ніяке все. Я чесно також не знаю, що це таке, воно ніяке. Ароматики нема, смаку майже нема. Це в нас номер 6, він йде на якесь там місце, на шосте місце. Залишається 4. 5. Не знаю, чесно, взагалі не знаю. Я одразу сказав, що у нього там шипучка якась, зараз це мені здається нормальним. Непогано. Тут акцентований, прям акцентований аромат всього, що має бути в бланші. І ще пінка. І ось це або дуже класно, або щось не дуже класне. Але, до речі, в мене залишилось саме три варіанти, котрі були з пінкою. У інших пінка вже здохла. Ні, я скажу так, це мені подобається все. Це мені подобається, поки це найфаворитніше для мене пиво. Що б там не було. Ну ось цей в мене прям недовіра якась до нього є. Щось він несе не таке. Мені здається, це якийсь український крафт. Мені здається, це Андервуд. Ось пальцем в небо. Андервуд пив до цього один раз на сліпій дегустації. Все, давайте ще раз я проходжусь, і ми вже вирішуємо, тому що тут вже і пива немає в келихах. Ну, не знаю, ну це мені подобається. Воно за рахунок балансу ароматики та смаку, воно вивозить, тому що тут є ось це проявлення саме бланшової ароматики і смаку. Ні, все ж таки, до цього чувака в мене підозри, я не розумію його смак, не розумію його колір, щось він... Скажу так, все це пиво, що сьогодні є, окрім цих двох, я би пив. Ось це така загальна оцінка, це все ось... Блін, ну ось це воно пусте-пусте. Ось ці всі можна брати, пити в різних ситуаціях, коли ти знаєш, не знаєш, хто виробник. Ось ці дві, так точно ні, ось саме оця, точно ні. І ось тут мені також ароматика не заходить. Це йде у нас вже, я скажу так, на почесне. Куди я дивлюсь? Восьмий келих на почесне, яке там, п'яте місце, так? Так. Останні чотири. Останні чотири. Тут майже нічого не залишилось, тому що нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло, ще раз кажу. Так. Це поки фаворит. Давайте, ну, його я в топ-2, мабуть, засовую одразу. І тут зараз по ковтку роблю, і ми, мабуть, ранжируємось якось. Хай буде так. Я ось ці два я ставлю на четверте місце, тому що тут все ж таки зустрічається ця шипучка, а ось тут дуже така підозріла солодкавість у ароматиці, коли ти п'єш. Тому це все йде на четверте місце,
Другий який?
а другий і сьомий.
І в нас залишаються два хлопця. О, я не знаю. Знаєте, чому я не знаю? Тому що ось тут підозріло воно все ароматично дає. Це більш бланшево, це більше мені подобається. Перше місце, друге місце. Все, закінчили.
Що, де?
А четверта позиція перше місце, п'ята позиція друге місце. Я думаю, що це Роберт Домс. П'ята позиція. Все, ось такі підсумки. Я, чесно, ви ж це все дивитесь, ви ж це все знаєте, десь тут табличка там якась може, якийсь напис, я не знаю. І, ну, всліпу, чесно, це дуже складно. Зараз виправдовуюсь, тому що я, да, думаю, що зараз там хтось переможе, умовно, Чернігівське біле. І ви скажете, чувак, ну, тебе неможливо дивитись, що ти кажеш, що ти несеш, тому ми всі відписуємось, всі там 2000 людей. Ось, ну, всліпу це все інакше. Якщо б тут стояли пляшки, все було б зовсім по-іншому. Тому, що, зараз нам винесуть. Я пам'ятаю, що я сказав, що прям дуже погано ось ці два. І ось цей в мене були якісь підозри. А далі, я думаю, ось це щось з нашого. Ось саме ось цей номер, номер 5, це щось з нашого пива, котре не прям топчик. Ось мені чогось здається, тому що воно, ну не знаю. Але це мені сподобалось. Все, тому зараз нам будуть виносити по одній пляшці, за кадру подавати з останнього місця до першого і казати кількість балів. Поїхали. Все, цей стид і позор починається. Останнє місце. Що це в нас? Який келих? Я, мені здається, про це казав. Я, здається, про це знав, що це в нас Оболонь. Оболонь. Елегант. Я не знаю, чому елегант. Це в нас останнє місце. Ну, поки йдемо нормально. Значить, біле буде на першому. Ну, що я можу сказати? Це дуже неприємно на ароматику. Як воно зайняло там друге місце? Я не знаю. Але це неприємно на ароматику і це все псує. Далі у нас, мабуть, буде цей. Так?
Да, це перший келих за 6 балів.
Перший келих. 6 балів.
Ти тому що це.
<laughs> Сюда його. <laughs> Ой, боже. Боже, все. Знімаю мандат пивного блогера. <laughs> Що? Це в нас варвар. Я його нахвалював, я його називав найкращим бланшем України. Отак от. Отак от. Отак от. І там він всіх виніс, просто він був найсмачніший. А сьогодні, зараз чомусь, я не розумію, чому. Ну отак, ось це і є сліпа дегустація. Це і є сліпа дегустація. Зараз, вибачте, ну мені ароматика все одно не подобається. Ну, Ось саме зараз, саме сьогодні вона не подобається. Тоді 2 місяці тому вона подобалась, зараз це погано. Йдемо далі.
Шосте місце — це шостий келих, і ти зараз також охерієш. Це 10 балів, і це в нас.
А, це нормально, це... Да, я тут... Андервуд. Ну що, ще один переможець ще одного відео. Ну він непоганий, він гарний, але він от зараз, може через те, що в нього келих трошки вищий був, але він себе не проявив. Що ми маємо? Ми маємо <laughs> Чернігівське біле і Роберт Домс в топчиках. Окей, ну, що я скажу? Я просто ось тут дуже розчаровуюсь в собі, а може і в них, не знаю. Ну, ось так виходить. Поки Україна займає останні 3 місяці, а що буде далі? Я просто боюсь, що буде далі, чесно. Ось, що далі?
Далі п'ятий келих. О, перепрошую. Далі восьмий келих, п'яте місце.
Ага. Ось це незрозуміле пиво для мене. Воно 13 балів.
13 балів.
Корсендонг, <laughs> мать моя женщина.
У варвара, понимаешь?
А чому... <coughs> Боже! Чому ти такий був помаранчевий? Чому ти зайняв тоді перше місце? Зараз все, автор не розуміється в пиві взагалі, тому що в нас топ-4 чернігівське біле. Куди? Куди ти його суєш? Боже! Та все, ну, закінчуємо. Мене не покупляли чернігівське, і Роберт Домс також. Ну, це біда. Але в нас є Хугарден і Бланш де Намур. Хугарден як ідеальний бланш всієї України вважається. Четверте місце.
Четверте місце, п'ятий келих. Це 15 балів, і це.
А він аж... Ось він був мені як такий...
А він тобі.
Бляха-муха.
У мене тут прям плюсик-плюсик.
Він мені подобався, так. Ну... Та ну ні, ну яке чернігівське, ну що? Ну от все, бачите. Ну, Хугарден всі полюбляють, він мені зайшов відносно. Непогане пиво, да. Ну, прямо ось непоганий бланш, він прям був відчутний бланшовий. А Чернігів біле, я вам скажу, що я вам скажу? Через те, що він, собака такий нейтральний, ось коли ти його не бачиш, коли в тебе є конкуренти, він нейтральний. І тому в нього немає прям фу і немає прям вау. Я робив на нього огляд в TikTok, і я йому там дав, там, типа, ну, таке посредственне пиво, там, типа, 3 бали я йому дав. Зараз він, все, я закінчую. Давай.
Третє місце — це другий келих, 16 балів.
Та мені вже все одно. <laughs> Давай, ну що таке, ну. Ні, все, мені вже не цікаво в цю гру грати, все. Та що далі, все, бланш на мур, я за...
Так, друге місце, сьомий келих, 17 балів. У нас тут розрив побально вже йде.
<laughs> <laughs> За що?
Бачиш, позачергово, але...
Що позачергово? Це не може так бути.
І переможець.
Не переможець.
Переможець. Так, це...
Що?
Подожди, а що в тебе сьомий келих?
А, ось так, да? Та яка різниця? Ну.
Да.
Боже, боже, боже.
Четвертий келих, 21 бал. 21 бал. 4 бали розрив з передостаннім місцем.
При тому, що це, ну, чесно, фактично і може і не є бланшем. Тут є коріандр, тут є стабілізатор пектин яблучний, це найдешевше пиво на сьогодні. Ви всі скажете, що ми його пили, це срання господня. Що ти робиш? Я не знаю, що я роблю. Я закінчу кар'єру, чесно, тому що, ну. В бланшах я не розуміюсь. Офіційно. Зараз мені диплом видадуть, що я там, в мене буде своя корочка, що людина, котра не має права пити бланші. Я не знаю. Ну, ай, ну да, перше місце. Та я... Зараз ось я впевнений, зараз я будь-що спробую, окрім, ну, останнє місце, я в себе впевнений, молодець, вгадав Оболонь. Проблема Чернігова білого в тому, що він, сволота, нейтральний максимально. Ну, він нейтральний максимально, в нього немає нічого неприємного і немає нічого прямо вау. Але ось коли ти порівнюєш 8 сортів, коли ти його самого п'єш, ти такий, ну, не більше, не менше, ну, типа, норм. На то вони і сліпі дегустації. На то вони і сліпі дегустації, на то воно і стається. Я не знаю, коротше, не знаю. Розчарований, ну да, ви скажете, що ти розчарований, це ж твій смак. Ну, ось, знаєш, такий смак, знаєш, такі предрассудки в мене є стосовно всього цього пива, <laughs> тому що у чернігівського білого найменша оцінка Untappd з усіх, що тут було, і воно найдешевше, і люди його взагалі не п'ють, як я розумію. Тут все ж таки, чесно скажу, відпрацьовує моя... Відпрацьовує, по-перше, те, що я не полюбляю самі по собі бланші, і я їх дуже рідкісно беру собі, щоб випити. По-друге, те, що я не полюбляю цитрусовість в ароматиці смаку, ось цю цитрусовість, котра існує. Саме в бланшах, ось ця, вона така, якщо ми беремо хмільну цитрусовість, котра від хмелю йде, це одне, вона більш приємна, наприклад, там в IPA. Якщо ми беремо для мене саме цитрусовість, котра йде саме від цедри апельсину, ну, це мені не подобається. Ось там я щось починаю шукати, ось те ж саме ось тут в Бланш де Намюр я і знайшов. Ну, це страшне, страшне, да. Я ж кажу, зараз я дискредитував себе, знаєте. Ви скажете, ти продався одночасно і Карлсбергу, і Чернігівському. Та кому я потрібен тепер? <laughs> Ой, страшне, страшне. Ні, ну дійсно непогано. Ну, чесно, непогано. Це можна брати як бланш. Просто, ну, легко брати як бланш. Крафтовики наші. Ну, чесно, за Варвар я дуже розчарований. Дуже розчарований, що так сталося, тому що це одна із моїх найулюбленіших броварень. Ну, ви бачили попередній відос, там я їх розхвалював, і тут бачите, оп, передостаннє місце. Це погано. Ось це прям буквально погано. Що не так було з Варваром мені всліпу, я не знаю. Якщо ви хочете дізнатися, що найкраще, то просто дійсно зберіть всліпу всі варіації, котрі ви хочете бачити саме в цьому сорті, і попийте їх. І тоді ви щось прям здивуєтесь. Тому що коли ти не бачиш обкладинку, коли ти не бачиш, хто виробник, коли ти не розумієш, що відбувається, то все грає інакше. І якщо в тебе було б два варіанти пива, то там, може, я думаю, все ж таки твої рецептори зіграли би на твою користь. А коли в тебе їх 8, то все ось так працює, але ну не просто ж так же Чернігів взяв просто там друге місце і тут перше місце. Знаєш, це мені імпонує, то що він такий нейтральний. Тому, як завжди, дякую за підписку, дякую за перегляд, дякую за те, що ви приділили час і увагу. Підписуйтесь, як завжди, Telegram, TikTok, Instagram. Там у нас коротенькі огляди, великі огляди. YouTube раз на тиждень, іноді по два рази на тиждень щось випускаємо. Які ви ще варіації відео хочете бачити, пишіть в коментарі. Будемо дивитись, що буде збирати лайки, то будемо і робити. Тому що зараз є вже черга, я думаю, відосів на 5 є така черга, в котру, ну, в мене пріоритизація йде. Але якщо щось прям буде не втерпеш, то окей, знімемо завжди. Тому що, знову ж таки, дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора, пийте смачне пиво. Ну, жартую, пийте смачне пиво.